Ви дивитеся Суспільне Херсон. Підписуйтеся на Суспільне Херсон у соцмережах.
Нічна атака шахедів на Херсон. Загалом правобережжя області протягом минулої доби російські військові обстріляли сімдесят два рази. Без зрошення підрив російськими військовими Каховської ГЕС лишив область поливних земель. Херсонка Ярослава Полікарпова розробила прилад альтернативної енергетики – безлопатовий вітрогенератор. Пенсіонерка Наталія Миколаївна розповідає, вночі прокинулась від сильного тріску. Згодом пролунали вибухи, їх було кілька.
Третій вже такий був страшний звук, я не знаю, де він, чи він там щось натворив, чи де. Так було страшно, що вам не передати. З яким стракотом вони летіли, тріщить, стекла летять. Звідти отам через дорогу теж саме з криші черепиця летить.
Марія Іванівна показує свою квартиру після нічної атаки. У кожній кімнаті розкидане скло, вибиті шибки.
Телевізор упав, я не знаю, чи він нормальний, чи не нормальний. Вікна побиті, побиті, тут вікна побиті. От, на балконі подивіться, що там все робиться, я не, ще не убирала. Дивіться.
По місту російська армія випустила тридцять один снаряд. Обстрілювали з усіх видів озброєння. Мікрорайон Шуменський вночі атакували шахедами. За інформацією обласної військової адміністрації, працівники Де Ес Ен Ес з-під завалів витащили вісімдесятидев'ятирічну жінку. Її стан задовільний.
Близько третьої ночі ворог атакував шахедами одну, одну будівлю, а також зруйнував майже вщент будинок культури в одному з районів. Там знаходилась гуманітарний штаб церкви одної з. І, на щастя, без постраждалих, але були загорання, і дуже багато гуманітарної допомоги згоріло. Це дійсно жах. Вони продовжують нищити центри допомоги людям, херсонцям, та домівки їх.
У це приміщення було пряме влучання. У колишньому будинку культури, розказує Марина, більше десяти років діє церква. Вона її прихожанка, живе неподалік. Коли вночі почула вибух і побачила стовп диму, одразу зрозуміла, де було влучання.
Я вышла на улицу, потому что мимо дома пролетел.
Я вийшла на вулицю, бо повз будинок пролетіло щось, звук був такий схожий на мопед, прямо повз будинок, зі сторони житлоселища. І одразу вибух. Згоріло все. Горіла мала зала, велика зала, апаратура дороговартісна, мікрофони, гітари. Все, геть все, все, що ми людям збирали, продукти, одяг, все згоріло.
У приміщенні зберігались продукти, розказує Марина. Два рази на тиждень херсонцям роздавали гуманітарні пакети. Те, що не знищив вогонь, сьогодні вивозять в інше місце. Окрім Херсона, атакували військові Р Ф і область. З артилерії обстріляли села Білозерської громади. У Велетенському поранення отримала сімдесятитрирічна жінка, а у Томиній Балці пошкоджено щонайменше вісім житлових будинків. З авіації російська армія обстріляла селище Козацьке Каховського району, повідомляє поліція Херсонської області. Також, за інформацією керівника Бериславської районної військової адміністрації, під артилерійськими обстрілами були чотири територіальні громади району. Пошкоджені житлові будинки, загиблих і поранених немає. Катерина Гончаренко, Ольга Ляшенко, Ігор Петченко, Суспільне новини, Херсон. Площа зрошуваних земель на Херсонщині – чотириста двадцять сім тисяч гектарів. З них активно використовувалось триста двадцять тисяч. Більшість із них на тимчасово окупованому лівому березі області. На правому, звільненому, лише сорок п'ять тисяч гектарів, розповідає виконувач обов'язків директора департаменту сільського господарства та зрошення Дмитро Юнусов.
У зв'язку з терористичним актом на греблі Каховської ГЕС і підривом, то критично зараз для вирощування овочевої групи, тобто вже неможливо без зрошення вирощувати баштанну продукцію, овочеву, такі культури, як кукурудзу і сою.
Цього року на правобережжі засіялось сто тридцять одне підприємство. Це лише тридцять відсотків аграріїв, які працювали до повномасштабного вторгнення, розповідає Юнусов. Відновлення системи зрошення для області, говорить, необхідне.
Без відбудови Каховської ГЕС, що е, можна в короткостроковій перспективі відновити, це зрошення, яке використовувалося з річки Інгулець та нижньої частини Дніпра. А саме це Білозерська громада, Херсонська громада, частина Тягинської, Дар'ївської громади. На площі можливо відновити зрошення на площі приблизно двадцять п'ять тисяч гектарів.
Без відновлення зрошення землі області перетворяться на пустелю, говорить голова одного із фермерських господарств Херсонщини Сергій Рибалко.
Якщо ми не будемо відновлювати зрошення, по-перше, ми в економічному плані втратимо десь половину врожаїв херсонських, ми втратимо те, що ми не будемо займатися овочівництвом, ми не будемо взагалі займатися рисосіянням. А щоб ви розуміли, рисосіяння – це п'ятдесят відсотків ринку України, це на лівому березі Дніпра, і запитані саме з цієї зрошувальної системи. У нас не буде садів, виноградників, відомих херсонських кавунів. І взагалі ця земля просто перетвориться в пустелю.
Зрошення на Херсонщині було доступним і недорогим, тому овочі і фрукти, вирощені тут, продавали за помірними цінами, розповідає Рибалко.
На Херсонщині три основні фактори. Це дуже спекотне сонце в цьому регіоні, це піщаний ґрунт, якого ніде не особливо нема, і це зрошення, яке достатньо недороге по відношенню, наприклад, до тої самої Одеської області. Вар-, різниця вартості води на лівобережній Херсонщині і в Одесі в чотири рази.
В Одесі необхідно для того, щоб поливати, величезна куча каскадів, підйом цієї води.
Втрата зрошення вплине на економіку не лише на Херсонщині, говорить Сергій Рибалко.
Ми втратимо е, п'ятдесят, сімдесят, а може й до ста тисяч робочих місць. Це дуже сильно вдарить по економіці не тільки Херсонської області, а й Запорізької, Донецької. В цілому ми втратимо десь п'ятсот сімдесят тисяч гектар зрошувальної землі. Це буде величезна втрата і для України. Це мінус два з половиною-три мільйона тонн тільки зернових, не говорячи вже про високотехнологічні культури, не говорячи про наші шикарні томати і все інше, про переробку томатів.
Катерина Гончаренко, Олена Сумська, Григорій Шматко, Суспільне новини, Херсон.
Складається з е, основної вісі, яка буде коливатися, е, і додаткових механізмів, які будуть е, повертати систему у стан рівноваги і стабілізувати електроенергію.
Херсонка Ярослава Полікарпова поглиблено вивчати фізику у ліцеї почала у восьмому класі. В одинадцятому, говорить, виникла ідея створити прилад альтернативної енергетики – безлопатовий вітрогенератор.
Спочатку най-найперший прототип, він був невеликий, з, з підручних матеріалів, там з дому, з гаражу, з магазину, пляшка, дерев'яна палка, резинки.
Чотири основні механізми системи на етапі покращення, розповідає дівчина.
Це були прилади, деталі, вироблені або з підручних матеріалів, або надруковані на три де принтері з пластику. Усі деталі, які є у цьому генераторі, вони зроблені саме під цю систему, немає аналогів. Тому це є ще більшою такою красою цього стартапу.
Перебуваючи в окупації у Херсоні, Ярослава онлайн завершила навчання в ліцеї та вступила до Харківської політехніки на прикладну механіку. Також продовжила розробку генератора та онлайн брала участь у наукових конкурсах. Після звільнення Херсона разом з родиною виїхала.
Потрапила на програму Ukrainian Future Business Incubator і е, змогла стати їх резидентом. Е, Потім я е, приймала участь у е, українсько-фінській, фінській, українсько-фінській е, програмі. Е, Improving Future Entrepreneurial, де змогла отримати приз у розмірі п'яти тисяч євро від генерального партнеру проєкту Міністерства доброго духа, Minister of the Good Spirit Міка Пека Ханський.
Зараз дівчина живе у Києві. У столиці, каже, легше працювати над удосконаленням свого винаходу. Місяць тому Ярослава Полікарпова брала участь у відкритій конференції Європейського тижня сталої енергії у Брюсселі. Катерина Гончаренко, Марина Круглова, Суспільне новини, Херсон.